Ті, що з першого дня повномасштабного вторгнення невпинно допомагають нашій армії, та ті, що від зловісного ранку двадцять четвертого лютого інформують мало не усю країну про найголовніші події. Волонтери та ЗМІ Житомира зіграли у благодійному матчі. Минуло п'ять хвилин першого тайму, а на рахунку вже два-два. Відразу команди взяли надшвидкий темп, та у другий тайм пішли з результатом чотири три на користь волонтерів. Під час перерви організатор матчу поділився з нами тим, чому саме обрав таких гравців.
Волонтери наразі означає це уособлення, об'єднання всіх людей, які допомагали та продовжують допомагати військовим. І це просто уособлення саме в волонтерах всіх житомирян всієї України. ЗМІ – це просто люди, які висвітлюють це все і також підтримують військових. І це таке об'єднання медійне плюс, скажімо так, українське, таке типу, сімейне якесь, і воно об'єдналося, і тепер ми всі граємо тут.
Другий тайм видався складним для команди ЗМІ. Вони змогли забити у ворота суперника лише один м'яч, в той час як волонтери більш ніж двічі збільшили рахунок, закінчивши поєдинок з результатом десять чотири. Артем Сухацький грав у попередньому матчі проти Нацгвардії, в якому вони програли. Зізнається, погодились грати ще раз не заради реваншу.
Та ні, це не реванш. Ми просто вирішили зібратися, зіграти в футбол та підтримати Збройні Сили України. Дякую організаторам, гра чудова, всі задоволені, вболівальники, я надіюсь, їм сподобалось. Ми продовжуємо далі допомагати Збройним силам України.
Попри поразку, команда журналістів також залишилась задоволена. Кажуть, грали не заради перемоги, а однієї спільної мети.
Емоції дуже чудові. Я дуже радий цій нагоді по взяти участь у благодійному футбольному матчі. Ми трималися як могли. Так, команда суперник посильніша, у них більше людей, у них більша фізична підготовка, ніж у нас. Але ми тримались класно, позабивали пару голів. Наша задача виконана. Дякую всім, хто прийшов подивитися це дійство. Дякую всім, хто підтримав нашу армію. Слава З С У, слава Україні!
Волонтери проти ЗМІ грали останній третій благодійний матч у цьому сезоні. Кожен поєдинок організатори створювали з метою зібрати кошти на авто для З С У, адже впродовж кожної зустрічі глядачі залишали свої донати у спеціальній скринці або ж відправляли кошти на картку.
Наразі у нас вже сто вісімдесят тисяч є, цього досить, щоб купити вже одне авто, але ми думаємо про те, щоб, можливо, зараз провести їх два замість одного. І це було б ще крутіше, але, скажімо так, ситуація поки не дуже однозначна.
Тут пріоритет на те, щоб це була дійсно якісна, нормальна машина, яку ти відправив сьогодні, і завтра не кажуть, що вона зламалася десь по дорозі. Тому такий момент трішки суперечливий.
Більше, зізнаються організатори, благодійних футбольних матчів влаштовувати не будуть. Та на цьому припиняти свою підтримку З С У не планують. Наразі вже готують дві цікавинки для житомирян, однак таємниць поки не відкривають. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал С К один.